Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 3 серпня. У Лозовій планують комплексно облаштувати сектор військових поховань. Раніше законодавством заборонено було в одному проєкті прописувати і благоустрій території, і закупівлю та встановлення надгробків. Але зараз норми змінилися, тому у Лозівській громаді готуються за наявності коштів реалізувати ініціативу міського голови Сергія Зеленського та родичів полеглих захисників. Наразі виконкомом визначений сектор військових поховань, ескіз надгробків та надписів, що на них будуть. Також зовнішній вигляд знаку на вході до сектору. Все інше обиратиметься під час розробки проєкту. Остаточний вигляд плануватимуть з представниками від родин загиблих захисників. Нагадаємо, ескіз намогильної споруди загиблим учасникам бойових дій, захоронення яких відбувається на секторі військових поховань Лозівського міського кладовища під назвою «Поле слави», затвердили 9 травня. Попередньо зовнішній вигляд намогильної споруди погодили з рідними загиблих військовослужбовців, які вже поховані на цьому місці. Рідні, які хоронять загиблих в інших місцях поховань, отримуватимуть з бюджету Лозівської громади компенсацію. Керівники громади та району разом з волонтерами відвідали Лозівський окремий батальйон тероборони. Нещодавно підрозділ відзначив п'яту річницю з дня заснування. Делегація на чолі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським передала захисникам та захисницям відзнаки, обереги та домашні гостинці. Від усієї Лозівської громади міський голова подякував за самовіддане служіння народу України. Комунальному підприємству «Еко-Сан» закупили 3 сміттєвози. Придбали нову техніку за кошти міського бюджету для обслуговування міста та старостинських округів. Один із сміттєвозів портальний для вивезення великогабаритного сміття. Його укомплектовано 6 бункерами-накопичувачами. Нова техніка була вкрай необхідна підприємству, каже заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. Та дякує голові громади і депутатам, які відгукнулися на прохання керівника комунального підприємства та виділили кошти на нову техніку. Комунальники кажуть, це значно полегшить роботу з вивезення сміття та дасть можливість заощаджувати на пальному. До Лозової з двох сіл сусідньої громади курсуватимуть безкоштовні автобуси. Перші рейси вони виїдуть вже цього тижня. Близнюківська громада співпрацює з громадською організацією «Проліска» і в межах цієї співпраці відібрали два напрямки слідування, які зробили безкоштовними. Відтак, перший автобус з сполученням Алісівка-Лозова курсуватиме щоп'ятниці, другий за маршрутом Широке, Самійлівка, Новоолександрівка, Лозова ходитиме щочетверга. Точний час руху можна дізнатися у старостаті, повідомляють у Близнюківській громаді та додають, що вдячні партнерам з Проліска, а мешканцям бажають приємних поїздок.
Лозівські комунальники закликали містян прибрати на могилах родичів. Через дощі більшість захоронень заросли бур'янами. Кажуть, якщо комусь самотужки це важко зробити, чи люди знаходяться за межами міста, країни, в такому разі можна замовити послугу догляду за могилами у КП «Еко-Сан». Про це повідомив начальник дільниці кладовища Олександр Мизников. Зробити це можна за телефоном 066 554 80 35. Комунальники приберуть сміття, будь-яки, в цілому наведуть лад на могилі та в подальшому підтримуватимуть його. Олександр каже, що багато людей вже звертаються за цією послугою і залишаються задоволеними. І до новин Харківщини. Машина для підготовки ґрунту та гуманітарного розмінування, яку створили харківські інженери, отримала сертифікат відповідності. Тепер можна розпочинати масове виробництво, каже голова ХОВА Олег Синєгубов. І додає, що це дуже важлива подія, адже Харківщина – одна з найбільш засмічених боєприпасами областей. Окупанти замінували усе – узбіччя, дороги, поля, лісові стежки, рекреаційні зони. Очільник області подякував вітчизняним інженерам, науковцям, саперам за цей величезний внесок. Переваги машини – легкість у користуванні, можливість обслуговування і ремонту в Україні. Вона здатна знешкодити як протитанкову, так і протипіхотну міни, а також так звані розтяжки. Такі механізми у технічному плані не поступаються закордонним аналогам, впевнений очільник області. До того ж, ця машина роботизована, нею керує оператор з безпечної відстані. Проєкт втілювали за підтримки першого віцепрем'єр-міністра Юлії Свириденко та сподіваються на подальше стимулювання виробників урядом, аби якнайшвидше ці машини стали до роботи на рідній Харківщині. Співробітники СБУ затримали двох безробітних, які збирали інформацію про розташування сил оборони у Харкові і передавали російському куратору. 1 серпня молодиків на велосипедах затримали у саду Шевченка на наступний день після атаки російських безпілотників по Харкову. Коригувальниками виявилися двоє безробітних харків'ян. Вони переміщувалися по території міста на велосипедах і знімали місця, де, на їхню думку, дислокуються українські військовослужбовці. У подальшому хлопці відмічали ці локації на Google-карті та відправляли скріншоти з відмітками до свого куратора з РФ. Співробітники СБУ затримали обох учасників групи на гарячому під час збору даних про дислокацію одного з підрозділів Сил оборони. Слідчі повідомили затриманим підозру. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Також перевіряється їхня причетність до наведення по Харкову російських дронів «Камікадзе» під час нічної атаки 1 серпня. Якщо провина чоловіків буде доведена, їм загрожує до 12 років тюрми. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!